Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про мої читацькі плани на літо, а також про літнє YakabooBingo. Я вже третій сезон беру участь в цій всій затії, вона мені дуже подобається. Ось так виглядає мій список за весну, а також за зиму. Дуже гарно вони оформлюють ці всі списки, цього разу він такий екзотичний, в моїх улюблених зелено-жовтих кольорах. І в чому ж полягає суть цього челенджу? Кожного сезону, кожного кварталу нам оголошують такий список з двадцяти п'яти пунктів, де двадцять чотири пункти є заданими з якимись там умовами, наприклад, літня книжка, книжка з сонячною обкладинкою, книжка е, детектив, е, і які ви маєте виконати, а двадцять п'ятий пункт – це книжка якась за вашим вибором на будь-яку тему. Е, що мені в цьому подобається, це те, що дуже якось так активно він проходить, дійсно люди активно читають книги. Е, цікаво слідкувати за блогом Якабу, де вони е, опубліковують такі списки книжок, які підійшли би під той чи інший пункт. Е, звітуватися можна в будь-якій соцмережі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, я принаймні роблю це в Інстаграмі. Для цього треба книжку прочитати, треба написати відгук і поставити там хештеги YakabooBingoSummer і книжка, і хештег з номером пункту, який ви виконали. І що особливо мені тут подобається, це те, що тут дуже такі оригінальні, цікаві пункти, які треба виконувати, але з другого боку вони не є дуже складними, їх, під них, в принципі, легко знайти книжку, тому воно мене якось так це все підганяє, мені дійсно цікаво це все робити. І хоча тут під кінець кожного сезону розігрується багато подарунків, а в кінці року розігруватиму будуть цілу валізу книжок між тими, хто прочитає найбільше книг, все-таки роблю я це не заради подарунків, тому що мені просто чомусь дуже подобається цей челендж, дуже подобається це бінго. Ну і в сьогоднішньому відео я розповім про ті книги, які я планую прочитати під кожен з цих пунктів. Їх буде більше, ніж двадцять п'ять, тому що цей список дуже умовний, дуже приблизний, думаю, що все ще буде мінятися. На кожен з цих пунктів я підібрала там один, два, три варіанти і буду бачити вже по ситуації, що ж саме я прочитаю, тим більше, що за літо ще з'являться якісь новинки, а там уже в серпні буде всі готуватися до форуму видавців у Львові, і я, напевно, що зваблюся на якісь нові книги, але поки що такий буде мій приблизний список, і, можливо, він комусь з вас стане в нагоді, тому що якщо ви теж не знаєте, що читати під той чи інший пункт, я вам, можливо, щось в цьому плані підкажу. І розпочнемо ми з першого пункту – літня книжка. Тут я, напевно, що не буду оригінальною, хотілося б прочитати літню книжку Туве Янсон, її в мене ще немає, я ще її не придбала, але коли ж читати таку книжку, якщо не літом? Ще один мій варіант – це «Маленька паризька книгарня», книга, яку була мені подарована Якабу за зимовий челендж бінго. Я її ще не прочитала, вона зараз моєї подруги, але, в принципі, я теж думаю, що вона дуже підійде до цієї літньої теми. Другим пунктом є травелог, тут у мене теж два варіанти, це серія від ка ем Books, Юлія Смаль «Китайський щоденник української мами» або Анна Багряна «Македонські оповідки».
Не знаю, яку з них буду читати, але мені, в принципі, дійсно хотілося б з цими книгами познайомитися. Наступний пункт про країну мрію. Тут у мене не стільки країна, тому що я, чесно кажучи, хотіла, хотіла би побувати буквально в кожній країні світу. Тому це буде книга про таку, про екзотичний регіон, це «Королева пустелі», про Близький Схід, про жінку, яка була там дуже впливовою. Давно вже у мене ця книга від нашого формату, і, можливо, якраз літом я зможу її прочитати. Наступний пункт про неймовірні пригоди, це знову ж таки наш формат, мій недавній подарунок від Ілони з каналу Букпарк. Це Леді Африка, жінка, яка підкорила небо. По анотації тут щось буде про бунтарський характер цієї головної героїні, про те, як вона перетнула вперше континент, тому думаю, що дійсно пригоди будуть неймовірні, і теж цю книжечку хочу швидше прочитати. Наступний пункт – це книжка, прочитана на природі. Я ще не знаю, яка сама книга буде там прочитана, але в принципі думаю, що цей роман підійшов би прекрасно для карпатської подорожі. Це Валерія Чорней, «Яблуко в Тайстрі», роман «Феєрія про Карпати», тому де його ще читати, як не там. А наступним пунктом є новинка книжкового арсеналу цього року. Думаю, що це буде Сакс, його чоловік, який сплутав дружину з капелюхом. Ми готуємо з іншими буктюберами трансляцію, надіюся, що у нас все вийде, і там будемо говорити про цю книгу, тому в червні я збираюся її читати, ну і вона була дійсно новинкою цього року. Наступний сьомий пункт – це книжка із сонячною обкладинкою. Тут у мене теж декілька варіантів. Якраз зараз читаю Михайля Семенка, це перший том його чотиритомника, який видала Темпора. Це арії трьох П'єро. Я в захваті від цього поета, в захваті від цих віршів. Думаю, якраз за літо прочитаю, можливо, навіть і, ну, не все, але вибрано прочитаю, тому вона, думаю, якраз підходить, вона дуже красиво оформлена. І також ще один варіант, який дуже хочу прочитати, це Джеймс Джойс, «Портрет митця замолоду». Недавно вам цю книжку показувала, і, на мою думку, вона сонячна. Наступний пункт про улюблену тварину. Ну, у мене це, напевно, що собака, але якось я не думаю, що я буду читати якісь книги про собаки, про собак цього літа, тому це буде Джеральд Даррелл, «Гончаки Баффету», книга про екзотичних тварин, а це теж те, що я дуже сильно люблю, дуже люблю дізнаватися про якісь такі цікаві особливості, тому думаю, що це буде саме ця книга. Далі у нас пункт про книжку, яка стала серіалом. Цієї книги у мене ще немає, це «Американські боги» Ніла Геймана. Я її дуже сильно чекаю, тому що хочу вже і серіал подивитися, і десь ка ем Books обіцяв найближчим часом цю книжку, надіюся, що вона буде таки літом, і буду читати саме її. Далі книжка про письменника або про книжку. У мене це зараз книжка в процесі, Оксана Забужко, «Філософія української ідеї та європейський контекст, Франківський період», книга про Франка, книга про його філософію, про те, як він у ній В своїй творчості розробляв національну ідею. Я десь половину прочитала, тому думаю, що це буде вона. І ще одна книжка на тему літератури, теж яку зараз читаю в процесі, це Віктор Неборак «Введення у Бу-Бабу». Про цю книжку розказувала вам відео про Ірванця. Пункт одинадцятий – це книга улюбленого автора чи авторки. Думаю, що ви вже всі знаєте, що це Оноре де Бальзак. А Фабула якраз випустила його пустотливі оповіді. Я їх не читала. Це такі якісь невеликі смішні оповідання. І думаю, що, можливо, якраз літом я зможу їх прочитати. Наступний пункт – це книга іноземною мовою. На жаль, майже єдина мова іноземна, якою я можу читати, це російська мова. Ну і в мене якраз в планах на цей рік стояла одна книга вже класика, це Набоков, «Лоліта». Так, у неї така жахлива обкладинка, але це книга чоловікової мами, я в неї взяла почитати, тому що хочу з нею познайомитися. І ще один варіант – це Єн Мак'юен, «Амстердам». Так, я знаю, що ця книжка є перекладена українською, ну, але в нас вже був цей варіант, тому, можливо, прочитаю саме його. А тепер мій улюблений пункт, пункт тринадцятий, на який можна вибрати книжку яку завгодно. Я навіть ще не знаю точно, що ж саме туди потрапить, але таки одне з найближчих планів, яке поки що не підходить ні під який інший пункт, це роман Мара Іоанна Славича, це румунський автор, пише він про Трансильванію. Тут буде про кохання, зраду, смерть, життя, щось дуже цікаве. Це новинка від видавництва «Знання». Вони започатковують нову серію «Голоси Європи». Дуже має бути щось цікаве, це має бути щось і про таку близьку нам Європу, і про дальшу Європу. І я вже з нетерпінням хочу цю книжку прочитати. Наступний пункт – це професійний нонфікшн. Не знаю, наскільки це професійно в стосунку до мене, але це буде книга «Як музика стала вільною». Купила її буквально на днях в нашому форматі. Мені цікава ця вся тема про піратство, про музику, взагалі про що ця книжка. Маю доволі високі очікування, але не знаю до кінця, про що саме ж вона буде. І наступна – це реальна історія. Це книга, яку я вже прочитала цього місяця, Ігнацій Карпович «Сонька». В кінці перекладач зазначає, що справді Сонька існувала, що цю історію авторові розказали. Правда, на відміну від Ігнація, він не встиг доїхати і з нею поговорити. Але якесь реальне підґрунтя все-таки цей роман має, тому зарахую його до цього пункту. Наступне у нас детектив, і це якраз і буде цей мій е, цьогомісячний подарунок від Якабу за моє весняне бінго. Це книжка, яку я страшенно хотіла, книжка, е, яка була дуже популярною, книжка, яка дуже інтригує своїм описом і оформленням. Це «Світила» Елеонор Катон, лауреатка Букерівської премії тринадцятого року. Чула про неї такі феєричні відгуки, що я дуже хотіла з нею познайомитися, і тепер нарешті вона в мене є, за що дуже дякую Якабу. Це, до речі, ще одна причина брати участь в цьому челенджі, тому що там завжди багато подарунків. Наступний сімнадцятий пункт – це ягідна або фруктова книжка, і тут я, чесно кажучи, задумалася і поки що не маю якихось конкретних варіантів.
Тому що не зовсім розумію, що мається на увазі, але таким моїм першим варіантом був це роман «Коханець леді Чаттерлей», тому що він і за своїм змістом, і, в принципі, за обкладинкою мені схожий на полуничку, <laughs> тому, можливо, зарахую його. І також ще один такий літній варіант – це «Природа всіх речей» Елізабет Гілберт. Вона про екзотику, вона, я так розумію, про джунглі. Можливо, там буде щось про фрукти, але я її ще не читала, тому не знаю. Наступний пункт – це морська історія за назвою, настроєм або обкладинкою. У мене це буде Володимир Ярмоленко, «Ловець океану», історія Одіссея. Книга, яку дуже хочу прочитати, тому що чула про неї теж дуже гарні відгуки. Вона не зовсім морська, вона виходить океанічна, але я так вважаю, що це одне й те саме. І ще можу під цей пункт порадити романи «Світло між двох океанів» або «Все те незриме світло». Вони теж, в принципі, десь на цю тему. Наступний пункт – це книжка для відпустки, і це знову буде така книжка, яку я вже прочитала. Це Сесилія Агерн «Співуча пташка». Дуже красива книга, яка нам розказує про Ірландію, про Дублін, про дівчинку Лору, яка має дивовижну здатність відтворювати звуки, про її історію кохання, про її взагалі історію життя. Попри те, що книжка е, заставляє задуматись над певними запитаннями, вона дуже легка і справді підійде під відпустку, під таке легке, розслабляюче читання. Далі пункт «Містична книга». Тут буде книга, яка в мене теж зараз в процесі, це Ніл Гейман «Зоряний пил». Дуже містична, дуже казкова, ну, така, знаєте, гейманівська книжка, яку я читаю теж з величезним задоволенням. Далі у нас пункт двадцять перший, книжка зі шкільної програми. І тут в мене дуже багато варіантів, насправді я навіть не знаю, що саме я прочитаю, можливо, це буде щось з Багряного, можливо, щось з Кобилянської я хочу. Я думала Стендаля прочитати. Ну, у мене там з класики дуже великий список, якщо ви пам'ятаєте, я затіяла на початку року такий собі власний свій челендж, де мала читати книжки української класики, зарубіжної класики та наукову літературу. Поки що я не дуже сильно його виконала, там тільки сім книжок прочитано з двадцяти чотирьох, але, можливо, це буде щось з цього списку, поки що конкретно не можу сказати. Наступний пункт – це книга, в якій головний герой дитина. Це теж книга, яку ми зараз якраз читаємо з чоловіком, «Джордж і Великий вибух», книжка від Люсі та Стівена Хокінгів, дуже класна космічна історія. І е, ця третя частина нам так само подобається, як і попередні. Наступний пункт двадцять третій – це книга, в якій події відбуваються в Україні. Це в мене буде Мирослав Лаюк, «Баборня». Наскільки я розумію, події все-таки відбуваються в Україні, тому надіюсь, що вона під цей пункт підійде. Наступний пункт двадцять четвертий звучить як психологія. І тут я не знаю, чи малося на увазі книга нонфікшн по психології, чи це може бути якийсь психологічний роман. Але я чомусь подумала, що ця книга підійде під нього. Це Джеймс Джойс, його «Уліс». Я маю таку мету і мрію таки цього літа його прочитати, таки його осилити. Це велетенська книжка, розказує нам про один день життя героя.
Думаю, що вона психологічна, написана в стилі потоку свідомості. І я надіюсь, що у мене все вийде, і я таки дійсно її прочитаю. І наступний, останній двадцять п'ятий пункт – це коротка проза. Тут у нас буде знову ж таки Джеймс Джойс. Я чогось думаю, що за літо я осилю всі три книги, які у мене є цього автора. Це його збірка оповідань «Дублінці», яка розказує нам про жителів Дубліна, знову ж Ірландія. І також в мене є ще два варіанти під цей пункт. Це Адам Джонсон з його збірка «Усмішки долі», а також Андрій Любка і е, збірка «Кімната для печалі». Побачу, що саме з цих книжок я зможу осилити, тому що, як я вже попереджала, цей список дуже умовний, дуже приблизний, звісно, що все буде ще мінятися, але я надіюся, що якісь підказки для ваших пунктів, для вашого челенджу я дала. На цьому я буду з вами прощатися. Надіюся, що вам була цікава ця вся інформація. Посилання на е, YakabooBingo в літнє я залишу під цим відео, там будуть всі правила, всі умови. Е, також я знову ж таки залишу посилання на свій власний челендж по класиці, можливо, вам це буде цікаво. Е, вам я бажаю гарного читацького літа, щоб всі ваші плани збувалися, щоб всі книги, які ви хочете прочитати, прочиталися дуже швидко і щоб вони всі були цікавими та корисними для вас. Гарного вам літа, гарного настрою і до нових зустрічей! Бувайте!